У моїй сім'ї дуже полюбляють усі персики, особливо внуки. Дійсно, вони дуже смачні, корисні. Ну, можна говорити довго про персики, але останнім часом я спостерігаю, що погодні умови змінилися, і, і такі холодні весни сприяють розвитку грибкових захворювань, такі як курчавість. Через те потрібно обов'язково персики, правильно, це правильна обрізка, потім нормування плодів, щоб вони, дерево було не перегружено і приготувалося до перезимовки. І третє – це агротехніка, правильна обробка, вчасна препаратами, в які входить мідь. Ну і, звичайно, підкормка. І ми будемо мати такі гарні плоди. Так, де ми пробуємо? Так, ні, це ще зелений. Так, вибираю.